Первый раз прислали повестку, я на эту повестку отказом пошел. Не пошел. Второй раз они прислали, тоже не пошел я.
24-річний напівосетин, напівросіянин Ігор з Владикавказу бідкається: до путінського війська з третьої спроби його затягли силоміць.
Так они заставили нас. Подписал контракт, приехал сюда 16 февраля, меня завезли на позиции. Не проходил учения, ничего. У нас много таких было, вот не подписал, например, контракт, и что-нибудь бывает, подкидывают.
Например?
Ну, из наркоты я имею.
А, наркотики?
Да.
В 21 году подписал контракт.
24-річний Микита з Челябінська пішов у військо автомеханіком. На великій війні опинився за кілька місяців після її початку. Каже, хотів звільнитись, бо контракт закінчився. Натомість став штурмовиком.
Пришло приказ Центрального военного округа о том, что нужны вот люди, которые отказываются продлевать контракт, и перевели вот в штурмовые подразделения.
Ігоря, що евакуйовував поранених та вбитих поплічників, так само відрядили у штурмовики. Після першого ж завдання в нього перебита рука та посічені скалками ноги.
А я не штурмовик и не был готов к этому ни морально, никак. Начали квадрокоптерами подлетать, сбросы отрабатывать. И вот у меня в тот момент рука трещина, ноги у меня в осколках.
Окупант жаліється, раніше теж був поранений, та грошей за каліцтво, які обіцяли у військкоматі, коли змушували підписувати контракт, не заплатили.
А обещали за любое ранение, как я понимаю, 3 миллиона, они говорят.
И вам ни копейки не дали?
Ну, честно вам сказать, вот я получил ранение 29 марта, и по сегодняшний день я ничего не знаю.
Він твердить, щодня намагався зрозуміти, за що воює російська армія. Не зміг.
Как вы считаете, за что воюет русская армия?
Но, честно, даже понять не могу. Даже понять не могу это.
Вам командиры объясняли, за что вы воюете?
Не.
Ігор зізнається, втрати у росіян шалені, щоправда, й новобранців не бракує.
С моей роты за мой период времени, когда я приехал, с того момента, наверное, уже много очень разных лиц видишь практически каждую неделю.
То есть идет обновление?
Да. Обновление, обновление, обновление.
Із полоненими нині працюють слідчі СБУ. Росіяни кажуть, мріють поїхати додому. Ігор при цьому чомусь переконаний, в нього, згідно закону, там питатимуть, чи хоче він повернутися на війну.
Они вообще не имеют права, вот когда человек бывает в плену, они не имеют права его, вот он, и по его желанию бывает, идти дальше или не идти.
Но вам должны были и за ранение заплатить. Вы же понимаете.
Ну, должны. Ну, я не пойду, чтобы не было.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.